Ви дивитесь телеканал Новин 24, це програма «Персона», і сьогодні моїм гостем буде жінка. Я так кажу, бо частіше серед активних громадян, серед активних українців зустрічаються чоловіки. Так було до нещодавно. Тепер жінки все активніші і все помітніші в культурі, мистецтві, політиці, економіці. І я, до речі, пані Наталю, нещодавно читала, що жінки ще й стали розумнішими за останніми дослідженнями. Отож, Наталія Балюк сьогодні у нас у студії. Я не буду зразу називати, хто ви є, бо, по-перше, багато хто знає, а по-друге, це зразу навішає на вас якусь відповідальність, що ми будемо лише говорити про газету. А так і сказала, бо ви головний редактор «Високого замку». Скажіть, будь ласка, те, що жінки справді зараз стали такими відповідальними, активними і розумними, ми з вами в цьому переконані, правда? Це на вас накладає якийсь тягар, відповідальність, чи ви завжди з дитинства знали, що ви виростете і станете активною, розумною жінкою?
Ну, скажу вам чесно, що я справді з дитинства була дуже відповідальною. І я вам скажу, що це в мене, можливо, не гени навіть, хоча гени також, а це мені допоміг відповідальність виховати спорт. Я з 4 років займалася спортивною гімнастикою, і хто знає, що таке спортивна гімнастика, може зрозуміти мене. Тобто це дуже тяжкий вид спорту, дуже фізично, морально тяжкий, складний і відповідальний. Тобто в спорті сачкувати немає можливості. І розумієте, якщо ти 6 годин маєш тренування на день, без вихідних, а у вихідні дні ще маєш крос, лазання по деревах і таке інше, то зрозуміло, що ти хочеш, не хочеш, а в тебе ця відповідальність буде, ну, в тебе вона проросте. І зрозуміло, що воно мені в житті дуже допомогло. Хоч я нарікаю трохи, що в мене не було дитинства, батькам інколи закидаю, вони сміються з мене. Ну, ти знову розказуєш всім про своє тяжке дитинство. От, але я вдячна і батькам, і спорту, і тренерам за те, що все-таки, ну, якийсь, мабуть, стрижень воно в мені виховало.
А чому тоді ви не стали спортивним журналістом? Ви би фахово могли говорити про ті речі?
А я починала з спортивної журналістики.
О, я щось пропустила.
Більше того, я диплом писала на тему спортивна журналістика, захищала диплом. Тобто починала я писала от перші замітки про спорт, про футбол, навіть хоч футболом я не займалася, в мене такий був матеріал, один з перших жіночі нотатки про футбольні порядки. Ну, трошки проконсультувалася з татом, з чоловіками, з однокурсниками, з друзями і писала навіть про футбол.
Угу. А що сталося в вашому житті? В який момент це було, що ви вирішили, я не буду спортсменкою, не буду там ще кимось, а от я поступлю на журналістику. Тобто ви ж повинні були колись прийняти це рішення?
Коли я займалася активно спортивною гімнастикою, то тренери пропонували моїм батькам, щоб мене перевели в спортінтернат.
Тобто, щоб я повністю присвятила себе спорту, там менше треба вчитися, більше тренуватися. Вже були б тренування не 6 годин на день, а 2 рази по 6. І мої батьки хоч і хотіли, очевидно, бачити в мене олімпійську чемпіонку, але пошкодували. Мабуть, вони просто подивились на перспективу, що ну, спорт рано чи пізно закінчиться, і ну, максимум я могла би бути тренером. А, очевидно, вони хотіли, можливо, якусь іншу для мене, інше майбутнє. І вони відмовили тренерам мене віддавати в інтернат і сказали, що я не буду поступати в інфіз. Тобто логічно було, що після інтернату я вступаю в інфіз, ну і там в інфізі, яким, не знаю, тренером, очевидно.
Угу.
І оскільки вони вважали, що має бути якась інша професія, то, Богу дякувати, вони цього не зробили. А я все життя, вам скажу чесно, я не мріяла бути журналістом ніколи. Це для мене була далека, далека професія, і в сім'ї в мене немає нікого журналістів. Я мріяла бути юристом, причому прокурором. <laughs> І мені здавалося, що в мене завжди в дитинстві було таке загострене почуття справедливості. Я завжди там в школі на зборах виступала, там критикувала якісь недоліки в суспільстві чи навколо себе. Ну, такий завжди мала критичний погляд на життя. Зараз, Богу дякувати, я вважаю, що життя мене трошки отесало, я вже не така революціонерка, вже трошки спокійніше на життя реагую і по-іншому на все дивлюся. Але тоді от в дитинстві я була от така от. І річ у тім, чому я не вступила на юридичний факультет, хоч дуже хотіла і готувалася, коли я вступала, там був шалений конкурс. Я злякалася того конкурсу, якщо чесно, і батьки трошки злякалися, що я не вступлю. Шкода було рік втрачати. І ми почали дивитись в університеті, які є подібні факультети, де є менший конкурс, і можна було вступити, а потім перевестися. От така у нас була думка на другий курс вже не юридичний. Я дивилася історичний, я дуже любила історію, дуже добре знала історію. Ну і журналістика як гуманітарний, суміжний. І там був найменший конкурс, я пам'ятаю.
Це рік.
В цей рік був найменший конкурс. І ми просто, щоб не ризикувати, оскільки ну, не мали такої гарантії, то я вступила на журналістику. А перед тим, що треба було роботи давати, перед вступом треба було доробки давати.
Там.
Тобто я почала ходити в редакції, я почала писати якісь замітки. Мені це настільки сподобалося, що я забула про юридичний факультет. Я вже відмовилась від цієї думки, і я повністю занурилася в цю професію. І тут теж, мабуть, спорт мені допоміг, тому що в спорті, от якщо ти займаєшся чимось, ти мусиш цим займатися, ти не можеш розмінюватися на щось інше. В спорті нема часу погуляти з дітьми, там, подурачитися. Тренування, знаєш, тренування. Відбув, знаєш, відбув. Бажано ще більше потренуватися, ніж 6 годин. І так само в журналістиці я почала цим займатися, і я вже вирішила, що ну, мені це сподобалося, мені це там вдавалося. Гірше, краще, на початках, ну, всім гірше. Згадую свої перші публікації соромно, я би зараз як редактор газети такі би не взяла, мабуть. Ну,
А скільки вам було років, коли ви прийшли в Високий замок?
Високий замок я прийшла на дипломну практику після четвертого курсу.
Це п'ятий курс, дипломна практика, 2 місяці, вересень, жовтень. От я прийшла на практику, в Високому замку тоді був рік. Це була зовсім нова газета. Тобто я прийшла, коли газети виповнився рік. Нова молода газета, новий колектив, вона ще формується, набираються люди, одні йдуть, одні приходять, тобто такий період. І, очевидно, мені теж пощастило, що, очевидно, в цей момент бракувало людей, і після дипломної практики головний редактор тоді запропонував мені залишитися в газеті. Правда, на початку, коли я от тільки працювала в Високому замку, тільки почала працювати в Високому замку, то тоді я ще пробувала свої сили і співпрацювала з деякими київськими виданнями. У мене був період, що я працювала з 5 виданнями.
Угу. Угу.
Співпрацювала. Тобто це була «Київські відомості», це було кілька інформаційних агентств, зокрема «Рейтер». Тобто я дописувала. І в мене була можливість вибрати. В мене навіть був такий період в житті, коли я співпрацювала з «Київськими відомостями», що заступник редактора «Київських відомостей», це на той час це була дуже популярна газета.
Угу.
Це початки 90-х, може хто пам'ятає, в них були гарні тиражі. Він навіть мені пропонував переїжджати в Київ, переходити в «Київські відомості» на постійну роботу і навіть казав, ми, можливо, навіть вам квартиру в Києві забезпечимо.
Колись були такі умови.
Так, колись були такі умови. І оце, може, єдиний такий момент, я ще була незаміжня, ще молода, мені там було скільки, 21 чи 22 роки, чи 23, ну десь так. І зрозуміла, що тоді ще я могла собі дозволити от такий зробити ривок, але щось мене зупинило. І Богу дякувати, бо «Київські відомості» зійшли на пси потім, на жаль, її перекупили олігархи, і всі ми знаємо печальну історію цієї газети.
Дивіться, ви активна, розумна, красива жінка, яка названа однією з найвпливовіших жінок у Львові. Логічно, що з цими всіма даними вас, ну якщо не на сцені хочеться бачити, то на трибуні. Ви не пішли в політику, принаймні в таку активну політику, ви не захотіли стати лідером якоїсь політичної сили, бо, мені здається, передумови для цього у вас всі є.
Ну, лідером політичної сили це, мабуть, закруто. <laughs> Для цього потрібно...
Чому? Ви ж спортсменка, ви ж могли бути олімпійською чемпіонкою. Олімпіада для вас було не закрито.
Ну, не стала. <laughs> Ну, не стала.
Але могли, ви просто не захотіли.
Ну, мабуть, не змогла, я хотіла. Тобто, знаєте, є певна стеля і межа для кожної людини. І мені здається, кожна людина повинна відчувати цю межу і стелю. На жаль, дуже часто от в житті є, що люди цього не відчувають і кудись ідуть туди, де не їм місце. І вони там виглядають, ну, якщо не посміховиськом, ну, то принаймні не зовсім на своєму місці, не зовсім доречно. І мені здається, що, знову ж таки, спорт в мене виховав тверезо оцінювати свої можливості. І я розумію, що так, в мене були можливості, скажу вам чесно, піти в політику. Були такі можливості і були можливості стати народним депутатом.
Однозначно я би стала, якби я погодилася на деякі пропозиції. Просто я вам скажу, що це не моє. Я би себе там почувала дискомфортно і психологічно мене би це гнітило. Знаєте, я себе добре почуваю на своєму місці. Я люблю газету «Високий замок», я люблю свою роботу, я люблю свій колектив. Я живу цим. Розумієте, це як дитина, оце реально як дитина. Я просинаюсь, думаю про роботу, я засинаю, думаю про роботу, я йду на роботу з радістю. Мені це в кайф, грубо кажучи, так, сленгом. Ну для чого кудись іти, невідомо куди, щоб в Верховній Раді тебе там примушували за щось голосувати, за що ти не зможеш проголосувати, або йти на компроміс з власною совістю, мені тяжко. Як би це патетично не виглядало, я би не пішла. В газеті я собі можу дозволити таку розкіш не йти на компроміс з власною совістю. Тобто я сама собі, грубо кажучи, господар.
Ви безкомпромісна, але щаслива, бо ви на своєму місці. Я правильно зрозуміла?
Ну, очевидно, так. Хоча я вже зараз безкомпромісна, це теж можу голосно сказати, коли ти керуєш колективом, важко бути зовсім безкомпромісною. Я безкомпромісна щодо якихось своїх внутрішніх і моральних принципів, це однозначно. Щодо стосунків з людьми, то я дуже часто йду на компроміс.
Це щось зовсім інше, мені здається.
Ну, мабуть, так.
Це стратегія роботи з колективом.
Так.
Спорт, батьки, дитина, чоловік, не політика, високий замок. А що ще на завершення ми можемо порахувати як найважливіше для вас і вашого життя? Що ще я не знаю, що доповнює вашу картину?
Ви знаєте, ви, мабуть, все назвали. Нічого більше і немає.
І не треба?
Мабуть, і не треба. І не треба, тому що для чого щось шукати, невідомо що, якщо тобі комфортно в тих умовах, в яких ти перебуваєш. Для мене робота, газета, сім'я, чоловік, дитина і батьки мої – оце моє життя, моє коло. Мені більше нічого не треба.
Унікальна людина, яка знайшла все найважливіше. Наталія Балюк сьогодні в програмі «Персона».